Радий всіх бачити. Слава Ісусу Христу! Я знаю, що коли вже минуло майже три години і всі відчувають трошки втому, завжди важче проповідувати. Але, брати і сестри, ви ж місіонери, ні? Це колись мене діти питали, кажуть: тату, ну поясни, чому це не можна. А потім дивляться на мене і кажуть, це, напевно, та ситуація, коли всім можна, а нам ні. І знаєте, мене це дуже часто виручало. Я кажу, це та ситуація, коли навіть якщо всім можна, вам ні. Знаєте, в першу чергу хочу щиро подякувати за запрошення. Микола Петрович, дякую за запрошення. Дякую місії «Голос Надії», всім місіонерам за вашу працю. Дякую всім місіонерам, які є тут, якщо ви маєте відношення до іншої місії, за всю вашу працю і всім служителям, хто є тут присутній, щиро дякую за вашу працю. Це, знаєте, це унікальна річ благовістити ім'я Господнє. Місіонер – це завжди цікаво. Це завжди цікаво. Я був трошки місіонером. В Карелії колись свій час проповідав Євангелію, будувалася церква, і було багато різних випадків. І коли я сидів і так перебирав собі в пам'яті оці всі випадки, які траплялися, мені спала на думку одна ситуація. Покаялася якось у нас в церкві, де я на той час був як місіонер, одна жінка. А чоловік її був досить таки ревнивий. Ну і він подумав собі в голові, що ось та жінка побачила якихось нових молодих хлопців і пішла собі туди. Але вона реально прийшла, покаялася, і він прийшов подивитися. Але вже служіння закінчилося, а він прийшов туди, щоб порозмовляти і подивитися, і в нього ось тут був пояс, а на поясі десь такий ніж. І він був весь такий напружений, розмовляли із ним, потім він того ножа заховав подалі і каже: я зрозумів, ви хороші люди, пішли до мене в квартиру. Пішли до нього в квартиру, я тоді не був, це не про мене, але ці місіонери, які в той час були, якраз я поїхав, ця подія сталася. Я навіть коли почув про це, думаю, ну надо же, взяв, поїхав, така подія трапилася. Ось. І там брати розповідали про Господа, почали молитися. І ось одного із братів Господь сповнює Святим Духом, і він молиться на інших мовах, типово, як він завжди це робив. А той чоловік стоїть, і з нього піт іде, знаєте, він такий, не може зрозуміти, що відбувається. Після молитви підходить і каже: ти звідки знаєш грецьку мову? Каже, не знаю грецької мови. Та ти щойно, коли стояв на колінах, розказав все моє життя і що мені треба робити.
Господь любить місіонерів, брати і сестри, незважаючи на те, що можуть бути непрості ситуації в житті, Бог завжди виручить. Амінь. Він з нами. Текст, який я зачитаю, це Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий вірші. Дуже добре ви його знаєте. Думаю, що на самому початку місіонерської школи цей текст або суміжний в інших Євангеліях, зазвичай його завжди читають. Но тим не менше. І сказав він до них: ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто вірує, охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. А тим, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі. У ім'я моє демонів будуть виганяти, говоритимуть мовами новими, братимуть змії, коли смертоносне щось вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Я назвав своє слово, коротку цю проповідь, я його назвав «Відповідь на Божу ініціативу». Це Божа ініціатива. Ідіть, проповідуйте Євангеліє. І ось сьогодні, брати мої сестри, ми із вами, я вірю, ті, хто дали відповідь на Божу ініціативу. І тим, кому сьогодні вручали оці посвідчення або свідоцтва про завершення вашої школи, місіонерської школи, я вірю, що це так само в вашому житті, як відповідь на Божу ініціативу. Проповідувати Євангеліє – це виконати те призначення, яке Господь дав нам в житті. І коли ми говоримо про проповідь Євангелія, в першу чергу ми маємо говорити про те, що це горить в моєму серці. Це горить в моєму серці. Бо якщо це не горить в моєму серці, то про які мотиви ми тоді маємо казати? Якими мотивами я рухаюся? Я вірю, що всі тут присутні, вони мають відображення в своєму серці Божого поклику, яке записано в цьому слові, про яке я прочитав. Іти проповідувати Євангелію. Знаєте, був час, коли Бог вибрав ізраїльський народ, щоб він проповідував його цінності. І не завжди ізраїльський народ був правий. Не завжди він проповідував. Більше того, часом він навіть слідував за ідолами тих народів, з якими він десь перетинався. І ви бачите, що якщо читаєте книгу суддів, там, по-моєму, тринадцять разів підйом і падіння, підйом і падіння, ідолопоклонство, падіння, Божа милість, підйом, і знову, і знову. Не завжди Ізраїль виконував оце, знаєте, післання бути місіонерами.
Сьогодні хтось зауважив, що першим місіонером був Господь. Я вірю, що Ісус Христос так само отримав післання від свого Отця Небесного і прийшов на цю землю. І тут, на цій землі, брати мої сестри, проходячи всі тяготи життя в гріховному світі, проходячи всі випробування, проходячи Голгофський хрест, Він продовжував виконувати свою місію. Що я хотів би сказати для кожного із вас? Якщо ми хочемо бути місіонерами, ми маємо бути навчитися бути сконцентрованими на післанні і на Божих цінностях. Щоб ми на життя дивилися не через призму труднощів, не через призму випробувань, но щоб ми на життя дивилися через призму того покликання, яке Бог дав нам в серце. Я не так давно був тут в церкві і зачіпав цю думку, я не буду говорити її так детально, як минулого разу, але зауважу. Давайте подивимося на такого молодого хлопця, юнака, підлітка фактично, якого забрали до Єгипту Йосипа. Пригадайте, скільки цьому хлопцеві прийшлося пережити. Брати зрадили, продали в рабство, погане відношення, в'язниця, чого тільки йому не прийшлось пережити. І коли я читаю про нього, я не знаходжу його в якомусь відчаї. Ви знаходили його в відчаї? Я не знаходжу. Це не говорить про те, що він не, не доторкався до його серця або не приходив в його життя. Але щось у нього було таке, що ми не знаходимо в Слові Божому, де є описано його відчай. І коли я задумався над цим, я побачив одну річ. Незважаючи, що про це дуже детально не описано в Слові Божому, але скрізь воно відображається. Йосип був сконцентрований на покликанні. Можливо, до кінця не розуміючи, я зараз поясню, можливо, до кінця не розуміючи свого покликання, що він саме спасе не тільки свою родину, але цілий народ ізраїльський, через якого і Господь, і Ісус Христос прийшов на цю землю. Але він був вірний того, що навчився свій час у батька. Ті цінності, які були в його серці, він зберігав їх. Чуєте? Через те, що він зберігав цінності в своєму серці, Єгипет не зайшов в його серце, і він змінив Єгипет.
Давайте пригадаємо ще трьох молодих хлопців. Їх забрали з Ізраїля. Пригадуєте, це Вавилон, наказ забрати всіх здатних до навчання, гарних на вигляд, із княжого царського роду юнаків зібрати. І що їм давали? Їх починають, як ми зараз можемо сказати, вавилонізувати. Тобто їх починають учити, їм дають хорошу їжу, хороші умови життя, їм усе дають. Виглядає так, що юнаків зібрали більше, ніж троє, або четверо, якщо додати сюди Даниїла, більше, ніж троє, бо зараз я хочу говорити про, згадайте, як їх звати? Сидрах, Месах, Авденаго. Насправді їхні імена єврейські були інші. Но ми, бачите, їх пам'ятаємо по вавилонських іменах. Єврейські імена їх були дещо інші. Азарія, Мисаїл, Ананія. І єврейські імена мали відношення до Бога живого. А оці вавилонські імена до інших речей мали відношення. Якщо хочете, дослідіть, це буде корисно. І ось їх там говорять, ви будете їсти. Зазвичай вся та їжа була ідольською. Вони кажуть, ні, ми будемо їсти оцю їжу, яку, яка не буде ідольською, не посвячена ідолам, не буде проходити через а, ідолопоклонство і тому подібне. Зазвичай перед тим, як приносити їжу на стіл, вони підносили до якогось там божка, який десь стояв в домі. Ну, одним словом, було різні ритуали. Вони сказали, ні, давайте випробуємо. І ось, як не дивно, і як не дивно, що ці молоді люди, послухайте мене уважно, молоді хлопці одного разу, стоячи перед розпаленою піччю, сказали, що бовванові поклонятись не будемо. З молодих років, юначих років їх забрали, но Божа іскра в їхньому серці залишилася, і ідолське життя не проникло у них. Вавилон не оволодів їхнім серцем. Знаєте чому? Я більш ніж впевнений, вони сиділи і думали приблизно так. Ми тут на цій землі, но ми будемо служити нашому Богові. Ми не підкоримося ідолам, значить для нас тут є якесь своє покликання. І вони змінили країну. Вийшов наказ поклонятися тільки Богу, якому служать ці молоді хлопці. Бог спас їх, коли вони були о, в тій, в тому вогні. Бог їх спас. Ви можете подивитися на інші. Ви можете подивитися на Димаса. Пригадайте, чому він залишив благовістя? Полюбив нинішній вік. Цінності змінилися. Ви можете подивитися на Юду.
У Юди були інші цінності. Я дуже хочу, брати мої сестри, щоб ви зрозуміли цю думку. Бережіть Євангелію. На сьогодні девіз «За Словом Твоїм, Господи». Бережіть Слово Боже в своєму серці. Це буде запобіжник. Ніяке зло, ніяке ідолопоклонство, ніякий світ не володіє серцем. І якщо навіть нам прийдеться пройти через непрості хвилини життя, як це було в житті оцих хлопців, як це було в житті Йосипа, і якщо навіть прийдеться пройти, а ми будемо продовжувати триматися Бога, Бог буде на нашій стороні. І, можливо, в той момент найважчий свого життя ми виконаємо своє призначення і зміниться країна. Ось чим суть. Я не знаю, чи подобається вам це слово, воно, можливо, таке трошки непросте, жорсткіше десь, як зазвичай. Але я дуже хочу це сказати. Якщо б ви запитали, зараз підійшли до будь-кого із служителів і запитали про їхнє життя, вони скажуть, були різні хвилини в житті. Були розчарування. Браття, були чи ні? Були розчарування, були такі думки, чи мені найбільше треба. Але кожного разу, коли щось подібне приходило, як я робив, я не раз студентам казав, я завжди приходив до Голгофи. Я завжди приходив і розумів, я як був ніхто, так і лишився ніхто. Незважаючи на це, чи був там просто проповідником, чи пастором, чи там єпископом, незважаючи ні на що, як був ніхто, так і лишився ніхто, тільки він є хтось. І як буду триматися його, буду кимось. Буду кимось. Це важливий елемент. Коли ми цього будемо триматися, одного дня, як сказав Христос, на подвиг душі своїй буде дивитися з задоволенням. Так само і ми на подвиг душі своїй будемо дивитися із задоволенням. Ну, ви скажете, що ж ти такі слова, які мають відношення до Ісуса Христа, до нас застосовуєш? Ви знаєте, Христос сказав те, що я робив, ви зробите. Тому я маю право це застосувати. І так, Бог дав нам післання. Що нам з цим робити? Візьмім його. Я не хочу говорити сьогодні про те, що за виконання того післання ми будемо мати нагороду. Я думаю, ми чітко це розуміємо. Але я хочу говорити про те, що на сьогоднішній день вся система світу, цінностей цього світу, сьогодні проголосували в першому читанні за легалізацію наркотиків, канабісу. Це, це не, не те, що представляють.
І можна сказати, десь погодитися, з багатьма речами десь погодитися, на щось неможливо вплинути, десь твої позиції не враховують. Но, брати мої сестри, коли я тримався істини і буду триматися істини, і, можливо, навіть це буде мені щось коштувати, пам'ятаймо, я в Божому плані, а Бог ніколи не програє. Чуєте? Ніколи не програє. Я пригадую одного разу, скоро буду завершувати, не переживайте. Я пригадую одного разу, коли був місіонером. Така історія. У нас в церкві покаялися дві жінки. Одна покаялась через свою дочку, яка прийшла до церкви, маючи інші мотиви, але привела свою маму. Коли вона привела свою маму, мама щиро покаялась перед Господом, виявилось, вона працювала на вузловій станції. І коли ми будували дім молитви, і приходив щебень, цегла, щоб ми не платили за те, що стоять ці вагони, вона заганяла спеціальне місце, і нам це було безкоштовно. Повірте, це дорогі речі. Це дуже дорого коштує. І ми дивилися і бачили, як Бог все облаштовує. Він виконує свої обітниці. Але одного разу зі мною трапився, трапилась подія. Ми будували дім молитви, і приходить одна жінка, яка покаялась і каже, син мій уже певний період часу не повертається додому. Він вахтовим способом працював там десь кілометрів, я думаю, п'ятдесят, шістдесят, ну плюс-мінус, не пам'ятаю, від того місця, де ми знаходились, від того містечка. Він там працював на будівництві. І каже, він не повернувся додому, значить, він з тими хлопцями, що гроші заробили, просто сидять і пропивають. Давайте поїдемо, і ми його заберемо. Я сів в автомобіль. Автомобіль, який ми мали, це третя модель «Жигулів». Я не знаю, молодь, чи ви навіть знаєте, що це таке. Ну, це були «Жигулі» такі. На той час це була, якщо по-молодіжному, дуже крута машина. Ми сіли в ту машину і їдемо. Їду, і я починаю відчувати, що двигун мій щось слабшає, слабшає, слабшає. Но якось я дотягнув туди до, до того місця. Почали ми його шукати. Шукали декілька годин, знайшли на, там десь не в підвалі, а на, під кришею їх, знайшли, витягнули його, затягнули його машиною, він весь трясеться, ну, алкоголік був, весь його, його всього тіпає. Ось сидить мама і сидить її дочка, тобто сестра оцього молодого чоловіка. Сидить. Я завожу машину, починаю їхати, таке відчуття, що двигун втратив силу в разів три. Я ледве їду. І починає нагріватися сильно.
У нас не було ніяких ключів, був маленький ножик і була переноска. Я порізав переноску від акумулятора, напряму включив вентилятора і їду. І ось так я їхав всю ту дорогу. І вона нагрівалася, не геть уже, щоб зупинятися, але постійно була в такому стані. І я пригадую, я приїхав назад, і ось кажу своєму товаришу, з яким ми були місіонерами, кажу, слухай, це дивна штука, я не знаю, що тобі сказати. Цю машину ми вже продали, взяли кошти, витратили на будівництво дому молитви на ці кошти. І я кажу, слухай, ти знаєш, таке відчуття, що з двигуном щось трапилося, і нам треба шукати кошти, щоб повернути тому чоловікові, який купив її. А купив її один із чиновників району. І він приходить в той момент і каже, дайте мені машину, я хочу показати дружині. А ми домовилися, що ми її продали і місяць ще їздимо. І я вже кажу, знаєте що, не хочу кривити душею, але маю вам сказати, що вона чомусь гріється. Вона трошки постояла, остила. Якщо ви будете бачити, що вона нагрівається, оцей проводок сюди запхаєте, якось сюди доїдете, будемо вже розбиратися. І він поїхав. Не було його години дві чи три. Він повертається, я питаю, як машина? Каже, як годинник. Не зрозумів. Кажу, дай я сяду. Я поїхав. Я думаю, ладно, я поїду по таких, знаєте, дорогах важких, щоб на низькій передачі, на великих газах. Не гріється. Того вечора була молитва. Цей чоловік отримав повне звільнення. По дорозі, коли я їхав, я не знав, як йому сказати про Господа. І я не мав слів. І знаєте, що я зробив? Я почав молитися і казати, Господи, виручи мене. І я включаю, кажу, чи можу я включити музику? Включаю музику. І там звучала пісня, на той час російською мовою, «Неужели уйдешь, ты не прийняв Христа?» І коли ця пісня почала звучати, з його очей потекли сльози, і знаєте, оце трясовина почала проходити. І він почав говорити. Ми трошки говорили про Господа, но того вечора Бог його звільнив. Ми продали машину, вона їздила довший час. Ніколи такої ситуації з нею більше не було. Місіонерське життя завжди цікаве життя. Завжди є що розповісти потім. Я думаю, є про що писати книги. І тому, брати мої сестри, завершуючи, без оцих цінностей і гарячого серця у нас не буде мотивації. Скажіть, будь ласка, заради чого прийшов Ісус Христос на цю землю? Щоб дати нам спасіння. Що Він пережив на цій землі?
Можете собі уявити, в якому місці був Христос, де немає зла, де немає гріха. Я думаю, що там навіть слово такого, як гріх, не існувало, бо не було явища. І ось він приходить туди, де біль, страждання, гріх. Це як, напевно, з самого комфортного місця помістити в якесь саме некомфортне, і то, напевно, слабке порівняння. І він приходить. Чому? Івана три шістнадцять. Ви знаєте цей вірш, правда? Бо так полюбив Бог світ, що дав Сина Свого однородженого, щоби всякий, хто вірує в Нього, не загинув, мав життя вічне. Висячи на Голгофському хресті, коли йому було надзвичайно боляче, коли кожне слово, щоби сказати, треба було набратися повітря, піднятися, все це розривало тіло. Легені наповнювалися рідиною, не вистачало повітря, він задихався. І він промовляє свої слова, продовжує виконувати місію. Чуєте? Каже, сьогодні будеш зі мною, або нині будеш зі мною в раю. Його любов була настільки потужна і велика, що привела на цю землю. Його любов була настільки потужна і велика, що він пішов на Голгофський хрест. Будучи Богом, від слова якого залежав весь всесвіт, він одним словом міг розібрати людину на молекули. Він одним словом міг знищити світ. Йому могли служити легіони ангелів. Но любов перемагала біль, но любов перемагала страждання, но любов давала шанс йому мати правильну мотивацію, бути сконцентрованим на покликанні. І він його виконав. І ми сьогодні щасливі. Сьогодні є така теза, як християнські країни. Уявіть собі, колись він один був. Пригадайте Ісаї, п'ятдесят третій розділ. Він один був. Не було на ньому величі, правда? Не було. Він один був. Другий момент, дуже важливий. Без цінностей оцього, що є в нашому серці, не буде сили. Не буде сили. Пригадайте ситуацію, коли ворожбит Симон прийшов до апостолів і приніс їм срібло. І каже, дайте мені владу робити те, що ви. На кого покладу руки, оздоровлювався, хрестився і так далі. Брати і сестри, там не те було в серці. Незважаючи на те, що він покаявся, незважаючи на те, що Біблія говорить, що він охрестився, в його серці не було цінностей.
Це дуже важливо. Микола Петрович, одна із речей, я можу сьогодні сказати, бо ми це обговорювали, одна із речей, що ми хочемо зараз попробувати зробити, щоб від самого початку освіти, з дитячої освіти до вищої освіти, тема місії і покликання звучала в кожному предметі. Щоб через короткий час у нас було стільки служителів, щоб ми думали, де ще якесь село знайти, де немає церкви. І хай би Бог дав, щоб ми таке, щоб ми таке пережили. І так, завершуючи, відповідь на Божу ініціативу. Яку сьогодні відповідь я дам на Божу ініціативу? Що є в моєму серці? Є в моєму серці стати місіонером, щоб бути великою людиною? М-м. Неправильний мотив. Є в моєму серці, щоб зробити щось велике і набути авторитету? Ні. Неправильний мотив. Якщо в вашому серці любов, якщо в вашому серці горить післання Боже, Бог буде з вами завжди, скрізь і всюди. І Він научить вас дивитися на виклики життя не через призму страху, не через призму, чи мені найбільше потрібно, а Він научить дивитися через призму покликання, де ви скажете: я все можу в Ісусі Христі, який мене підкріпляє. Давайте помолимося.